Приїхав для ремонту такий трактор. Ну, оце треба обшивати все. Щось оце не знаю. Це старенька панелька, буду обшивати. Далі крила. Крила такі. Ну, це познімав. Отака гола криша, люк, все голе. Оця панелька, отака вже саморобна якась обшита. Все буду обшивати. Кріпиться, бачу, вона стяжка. О, тут треба такі угольники давати. Оце все порвати. Отаке. Порвати все. Все буду обшивати. Ну, тут якісь отакі обшивки. Вже повідклеювалися, отак. Задня відірвалася. Так, що у нас по крилам тут? Нема нічого. Оце теж голе, все це треба обшивати. Така сидушка. Не знаю, сидушку, мабуть, не буду. Тут нічого не казав. Ось таке. Буду займатися таким. Так, це моя робота. Як вийшло. Це зніму таку. Така панель старого виробництва. Я її роблю цілим чохлом. Отак. Шите кругом. Кругом шите. І на саморізики прикручені. Отам два саморізика. Ось ще один. І ось один. Ну і там. Отак воно. Тут на рычаги. От. На рычаги. Ось розрізане. З двох частин складається. Отак, з двох частин. Так само кругом саморізик. Отут стоїть. Ось і тут ще один там захований. І там знизу. А там знизу ще саморіз. І отаким сплошним чохлом іде, бо я все знімав нові щітки приборів. Оце я такого роблю. Також. Отак крила. Оця штучка прорізана. Задня полка. Все. Тут не було цих пластмас, я робив вже так. Ой, отакі. Криша, люк теж буде. Ще люка не ставив, але то таке саме точно буде. Хочу ще сюди віброізоляцію поклеїти. І так само вперед буде теж.
Отакий. Сюди ще резина стане. Така ця резина, що на полік зроблю. Дай буде таке все. Вирішив просто зняти, як воно, яке воно є в реальності. Як виходить. Ну, саморізи, все брав на саморізи, тому що зима, холодно, клей його тримати не буде. А так на саморізи взяв і все. Все.